Вітаю всіх на нашому каналі. Ми продовжуємо говорити про Божу віру, яка вона. І що характерно для віри Божої, що віра, вона бачить відповідь. Давайте ми з вами відкриємо послання до євреїв, 11 розділ. Послання до євреїв, 11 розділ. Я читаю вам з першого вірша. Віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Я прочитаю цей вірш в іншому перекладі. Він звучить так. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Любі друзі, насамперед, віра бачить відповідь не цими фізичними очима, тому що віра, вона знаходиться не в голові, а віра, вона знаходиться в серці. Тому наше серце, віра, яка в нашому серці, вона бачить відповідь. Алілуя! Очі віри, вони бачать відповідь, коли на відповідь немає ще навіть натяку в фізичному цьому світі. Дивіться, як написано, що віра, вона переконує про речі, недоступні для споглядання очима. Інший переклад. Віра – переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Віра – це впевненість. Впевненість в нашому з вами серці. І впевненість щось бачить. Впевненість бачить перемогу. Впевненість бачить зцілення. Впевненість – це стан нашого серця. Одна мудра людина сказала такі слова. Якщо в своєму серці я бачу те саме, що бачать мої очі, то Слово Боже відійшло від моїх очей. Давайте ми з вами відкриємо книги Притчі, 4 розділ. Книга Притчі, 4 розділ.
Давайте ми з вами прочитаємо 20-21 вірш. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихиливши своє вухо до моєї мови, нехай ці слова не відходять сперед твоїх очей і зберігай їх у своєму серці. Не відходять від твоїх очей. Нехай Слово Боже не відходить від твоїх очей. Таке питання. А ким ви себе бачите? Яким ви себе бачите? Ви бачите себе тільки своїми фізичними очима? Що ви можете робити, чого не можете робити? Зцілені ви чи ні? Ви бачите себе тільки своїми фізичними очима? Ні, любі друзі, но так само і віра, вона бачить відповідь. І серце наше, яке наповнене Словом Божим, а воно має бути наповнене Словом Божим, воно нас кимось бачить. Тому дивись на те, що говорить про нас Боже Слово. Дивись на те, що говорить Слово Боже. Ісус нас якимось бачить. Якось Він нас бачить. Якими бачить нас наш Господь Ісус? Як Слово Боже бачить нас? Подивіться на це. А де я можу це бачити? Любі друзі, в Слові Божому. В Слові Божому написано, яким Господь нас бачить, яким Ісус нас бачить. Про це дуже сильно і дуже глибоко показав нам апостол Павло в своїх посланнях. І тому, коли ви читаєте Слово Боже, коли ви читаєте Новий Завіт, підкресліть всі ці місця, де написано в ньому, в котрому, у Христі. Що це таке? А це погляд Бога на нас з вами, якими нас бачить наш Господь Ісус. Віра Божа, вона не дивиться на обставини. А на що тоді дивиться Слово Боже? На що тоді дивиться віра? А віра, вона завжди дивиться на Слово Боже. Віра завжди дивиться на відповідь. Ось декілька прикладів дозвольте вам привести. Послання до Євреїв, 13 розділ. Євреїв, 13 розділ.
Послання до євреїв, 13 розділ, 5, 6 вірш. Написано так. Бо він сказав: я тебе не покину і не відступлю від тебе. Тому ми відважуємося говорити: Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина. Ми бачимо себе одинокими людьми, які проходять скорботи і зустрічаємось з обставинами сам на сам. Ми себе такими бачимо? Ні, любі друзі, Слово Боже тут каже нам, да, що Він ніколи нас не залишить, і Він є наш помічник. І тому зі сміливостю ми говоримо: Бог мій помічник, і я не боюсь, що зробить мені людина. Псалом 34. Відкриваємо 34-й псалом. Ми дивимось на відповідь, ми дивимось на те, що відбувається в нашому з вами серці. 16 розділ, 34-й псалом, 16 вірш. Дивіться, як написано. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Очі Господа на кому? На праведниках. Зараз ми не будемо говорити про праведність, але на моєму каналі є відео, називається «Реальність праведності», де я дуже подробно вивчаю і показую те, що Господь виправдав нас і назвав нас праведниками. Господні очі на праведниках і його вуха слухають їхні благання. Слово Боже каже нам, що Господь слухає наше благання. Завжди, коли ми приходимо до Батька в ім'я Ісуса Христа, що відбувається? Господь нас чує. А ви бачите себе приходящими до Бога во святое святих в ім'я Ісуса Христа? Ви бачите себе, як Батько вас чує? Віра, вона бачить те саме, що бачить Слово Боже. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити і знищити із землі навіть пам'ятник про них. Ви, надіюсь і вірю, що ви не бачите себе злочинцями.
Ви не ставите себе в один ряд з ними, тому що наша праведність – це подарунок від Господа. І наші гріхи змила дорогоценна кров Господа Ісуса Христа. Віра Божа, вона бачить те саме, що бачить Слово Боже. 18-й вірш. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Слово Боже каже нам, що коли праведник волає, звертається до Господа, Він нас чує. Він чує нас, почув нас не тоді, коли прийшла відповідь на молитву. Він чує нас тоді, коли ми відкриваємо свій рот і починаємо волати до Нього. В цей самий час Він чує нас. Віра завжди бачить себе такими, як бачить нас Слово Боже. 19-й вірш. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Любі друзі, Господь наш визволитель. Ви бачите себе визволеними від ваших нещасть? Побачте це. Нехай Слово Боже намалює картину перемоги в вашому житті. Побачте себе переможцями, побачте себе такими, як бачить вас Слово Боже і бачить вас наш Господь Ісус. Алілуя! Віра Божа, вона бачить відповідь.